Мой мир, видимо, вот. ну, внутрішній світ він відбувається в очах, як правило. тебе там, На цьому авторпортреті в очах відбувається щось якесь силует будиночка, а з іншого боку, не знаю. А в глазах відражається робота, іконки комп'ютерних програм, в яких я работаю. Окей, Настя, слухай, ну я я так розумію, що ну ти так з такою дещо навіть ностальгією розповідаєш про іграшки. Я так розумію, що зараз Анастасія Лебідіва в абсолютно якомусь іншому творчому вимірі знаходиться. Чим ти займаєшся зараз? Сейчас я більше роблю ілюстрації вот. А персонаж вот, мені би хотілося ну, хотілося б робити, uh, і я сподіваюся, через через час uh, прийде новая волна, і вони знову будуть здаватися іграшки. А зараз я більше рисую. Яло. <св> яло> ну і, ти, і твої колеги, я не знаю, там майстри, хендмейду, дизайнери, художники і так далі. Вони кілька років тому ну, створили свої, свою творчістю певний тренд. Тобто ці хендмейд-іграшки в такому. Фрейковському трошки стилі, да, вони, вони були надзвичайно модні, було там, модно дарувати один одному. А Зараз це все якось відійшло. А, ти не намагаєшся займатися тим, що зараз в тренді і, ну не знаю, вибач на слові те, що має комерційний попит. Мені подобається робити спонтанно. То, що робиться, то і ділається. не ради того, чтобы продать, а вот ради того, чтобы сделать, чтобы родилось что-то. Вот. А это спонтанно, и если давить себя рамками каких-то трендов, то, что вот сейчас модно так, а завтра это не модно, и вот подстраиваться под какие-то чужие взгляды и рамки, это не очень хорошо сказывается на творчестве. Поэтому я стараюсь как-то слушать себя больше и исходя уже из, из своих желаний делать то, что мне хочется, uh -huh. и выражать. твои персонажи когда-нибудь створивались на замов... за конкретным замовлением? Uh, <laughs> да. То есть приходит uh -huh. тебе говорит, хочу вот что-то такое, такое, такое. Вот у этого персонажа, у него uh, очень интересная история, uh, делался он... Uh, для заказывала его девушка, и а, идея была ее такая, чтобы нари а, создать персонажа иллюстрацию под музыку группы Ногу свело. Вот. Ага. Я слушала а, Ногу свело долго-долго-долго, и потом вот родился вот такой вот... М Персонаж. Все ж таки це такс з червоною головою. Ізначально Из, ми предполагали, що ми хочемо волка сделати. Волк вийшов так. Вот. Зуміло. А, буває таке, що е, якось шкода розлучатися з іграшками, е, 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 які створили. Бувають. І були такі ситуації, коли я делала ігрушку. Е, Делала, делала, делала долго, э, и мне так не хотелось с ней расставаться, мне хотелось, чтобы она была моя, вот моя, и при этом это заказ, то есть э, все уже оговорено, сроки, <связано> вот, и, и в последний момент человек звонит и говорит, ну, простите, не получается, и я такая, хорошо, <связано> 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 себе делала, со мной останется, вот. Ну, якесь игрушка со мною пожила, а потім я наігралася, і все-таки вона знайшла свой новый дом і живе зараз у хороших людей. Ну, цікаво. Ну, то, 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 реально ти, ти усвідомлюєш, що можна з ними гратися. Не знаю. Мені, мені здається, що у художника робить якісь речі, ну вже зовсім інше ставлення, як до якихось ну, нематеріальних речей. Я не знаю. Можна гратися з іграшкою, яку зробив сам. А в первые несколько дней или недель по-разному было, мне нравилось с ними просто по улице, блядь, вот ходить, и они такие смотрят О, мир! Реально, я их домашняя Да, то есть я с ними как живыми общалась, рассказывала, показывала, вот знакомила их с людьми, с разными, все были рады. Но вот игрушки, они чем больше им уделяется внимание, чем больше их трогают, берут в руки, тем они живее становятся. поэтому общение с людьми и с животными. С природой это очень полезно, для оживления. Вот. Я думаю, те ж саме напевно, і кожен скульптор може сказати. Або, наприклад, ну, така цікава штука, як воскові фігури, да, знаменитий музей Тюсо. Там майстри, які виготовляють ці з реальних людей, так, фігури, вони ставляться до, як до живих. Інакше вони не будуть виглядати, вони будуть виглядати ну, на стенді якось абсолютно відсторонено і штучно, і не ну, просто не звертатимуть уваги на себе. А, я, я не знаю, а, а, а як можна вдихнути в життя віграшку відпочатку. Mm -hmm. я я, я, вкотре у нас же така, е, циклічна така тенденція, я пішла в програмі. Ми вкотре наголошуємо попри все, що ми проти там, важких або не важких наркотиків, тим не менше, можна згадати знаменитого престідітатора Амаяка Капяна, який казав, если не дунуть, чудо не произойдет. Это абсолютно не имеет никакого отношения до того, что вы подумали. Тем не менее, вот что тебя надыхает на, на, на образа? Мне нравится а, кататься в трамваях. Почему-то в трамваях как-то придумывается. Еще нравится смотреть на, на всякие как видеть лица там, где вот их вроде бы нет, а если присмотреться и так вот подстроить зрение, uh -huh. а тут оп, ротик, оп, глаза, <laughs> то есть как, какие-то обычные бытовые предметы или лица машин, вот, старые советские автобусы uh -huh. или советские тракторы. То есть это совершенно неповторимые выражения лиц. <laughs> вот. А потом вот, вот такие моменты, такие кадры, они как-то... проходит через мене і трансформуються, і превращается в живих существ. Зміло, а доводилось коли-небудь робити з, реаль, з реальних персонажів от свої іграшки, з реальних людей, не знаю. От ти усвідомлюєш, що можливо хтось ти, ти, ти... когось створила і, і потім розумієш, що він схожий на когось із твоїх друзів <звідкій> да. Та. знайомих. Такі ситуації були. І потім іграшка дарилась чоловіку, на якого котором... вона похожа. Вот. иногда бывают такие ситуации когда вот э, я сделала игрушку вот она лежит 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 дома э, какое-то время а потом я вдруг понимаю что ой надо сегодня ее с собой взять а вот зачем я не знаю заранее вот я ее с собой беру э, мы куда-то идем вот а потом оказывается что там человек э, которому очень нужна эта игрушка и вот э, причем вот э, такое чувство будто бы вот она мне сама игрушка говорит вот, э, вот подари меня сейчас Так, вот у мене вже несколько игрушек нашлись. Настя, я тобі дуже дякую, що знайшла час завітати разом зі своїми э, друзями, э, не знаю, навіть. Членами родини, я так думаю, вони ж у тебе всі живуть, правильно? Ті, ті що залишились <ривіт> <Ні>? <ривіт> просто так випадково сталося. А я тобі бажаю головне натхнення і ну, <ривіт> щоб, щоб воно було позитивне, виключно щоб натхнення приходило з якихось позитивних речей, а не через я не знаю, те, що часто надихає творчих людей. Ми продовжуємо тим часом музичну частину нашої програми традиційно. Нагадаю, що в цей вікенд. Стартував найбільший на Кримському півострові Open Air вже в п'яте. Фестиваль «Сусідній Мір. Запрошує усіх поціновувачів актуальної музики. Просто зараз ми вам пропонуємо подивитися дебютну відеороботу Дніпропетровського гурту, який представить наше місто на цьому фестивалі. Це гурт ТАО і їхня робота на пісню Empire of the Sun Давайте подивимося просто зараз.